Всім привіт! Сьогодні у нас знову локшина. І сьогодні у нас не просто курка, сьогодні у нас морська тематика, і це битва креветка проти краба. Miliket – це в'єтнамська класика, і, якщо чесно, виглядає вона як локшина з дев'яностих. Але давайте не будемо судити за упаковкою, бо, як казав мій дід, я твій дід. Ну що ж, давайте трошки розберемо, що це за Miliket такий. Ця локшина не просто так попала до мене на огляд, вона реально має свою цікаву історію. Вона вироблена у В'єтнамі. The Duck City, Ho Chi Minh City, В'єтнам. Виробник компанії Miliket. Заснована вона в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. І у них був девіз: «Зроби локшину, яку з'їдять навіть ті, хто не хоче їсти локшину». У дев'яностих ця локшина рвала просто всіх. Клали навіть у держпакети для армії. Хочеш у В'єтнамі армійського вайбу? Бери Miliket. Вона дуже дешева і в цьому її фішка. І нам обіцяють, що в ній є чотири пакетика. І мені кажуть, що там є моя улюблена олійка. Тому давайте будемо дивитися, що всередині. Що ж, подивимося, що у нас в крабі зараз. Нема чотирьох пакетиків. Є один з приправами, але є олійка. Е, е, ще е, сама локшина, вона е, має форму квадрата, не прямокутна, не кругленька, вона прям типу квадратна. Йдемо дивитися далі. М-м-м. Ну, всі форма точно така ж, але тут це, мабуть, олійка, а це воно біле, прозоре. Такий собі антистрес. Але приємно бачити маленьку прозору якусь упаковочку, що нагадує олійку. Я так давно її чекала. Е, що ж, вона просто запарюється, тому ми не будемо робити там оці новшества, підемо варити, просто запарюємо і дегустуємо. В повітрі є трошки запаху часничку, наче, знаєте, взяли прям креветочку, кинули на пательню, кинули туди часничок, і оце її так обсмажили. А так це ми дізнаємося скоро. Якщо хочеш гарну текстуру локшини, не переварюй її. Локшина не любить багато води. Що ж, будемо пробувати локшину з крабом. Ну, запах непоганий, немає такого, що прямо воно якось смердить. Трошечки якогось теж чесничку чи що воно. В спеціях, до речі, е, прям якоїсь зелені немає, просто там була якась сіль. Тому в мене питання, звідки ми знайдемо краба? Можливо, там сльози краба, і з цих сліз зробили сіль, і тепер цей краб у мене в локшині.
Запах краба я не відчуваю, але запах дев'яностих присутній. Що ж, почнемо з бульйону. Ну, він просто прозорий, і там від нашої цієї жовтенької олійки, яка була олійка в шугині, яка була, е, про-, просто такі трошечки є ж-, жовті цяточки. Ну, а він такий трошки пікантний. Цього нам не казали. Ну, то, трошечки так пощіпує. Але для мене він трошки занадто солоний. І прям якогось неймовірного смаку нема, просто ця пікантність трошечки, соленуватий. Краба я не бачу. А ви бачили краба? М. А сама локшина, коли їси, вона більш пікантніша, ніж, е, сам бульйон. Але прикольно, що локшина достатньо пружна, вона не розварилась, вона стояла там хвилини, мабуть, чотири-п'ять. Хоча я думала, що вона буде щось наподобі, типу, е, мівіни нашої, АТБшної оцієї якоїсь локшини. Але ні, локшина сама по собі дуже чудова. І смак в неї приємний. Але, ну, де краб? Де? Нема. Ну, прикольно, що вона трошки більш пікантна. Е, давайте будемо пробувати з креветкою, бо мені здається, це від неї трошечки цим чесничком все-таки пахне. Диви, у нас вийшов грустний смайлик. Да, від неї прям чесничком так. Але прикольно. Мені здається, що в тій олійці навіть трошки, можливо, було лайму. Ну, може, це я собі так хочу. Що ж, бульйончик. Тут у нас була прозора олійка. Чому? Не зрозуміло. О, це менш сольона. Креветки знову немає. Але бульйон непоганий. Похміллячка зайде. Ну, самі по собі тут дуже насичені ароматизатори, але прям щоб смак якийсь був, я ще не побачила, не відчула. Не з'їла я того краба. Значить, будемо їсти креветочку. Блін, ну мені подобається сама локшина, вона прям гарна-гарна. Нагадує оцю мівіну ще з двохтисячних, коли вона була прям топчиком. І там, до речі, була локшина з креветочкою. І вона була прикольна і дуже нагадує це її. І локшина тоді в них була набагато краще. І на олійку не жлобилися. Зараз що? Олійка вже в локшині. Одну сторону помазюкали і хватить.
Трошечки після смаку є у цієї креветки, але не сильно, він такий дуже помірний. Хто у нас переміг в цій битві, то, мабуть, креветка. Більш, мені здається, має смак, той, що вказано. Крабік теж прикольний, він такий пікантний, це теж класно. Чомусь я очікувала, що я буду більше відчувати цієї креветки, оцієї, цього краба. А вийшло, що ні. Запах є, смаку немає. Але сама локшина я прям сердечко. Мені подобається текстура локшини. Бульйончик гарний, але мені подобається з креветки він, бо він тут менш соляний. Але цей прикольний, тому що в ньому є перчинка трошки. Ну, в общем, прям так, щоб визначити переможця-переможця, мабуть, це нереально. Але поїсти можна. Я вважаю, що це нормальна локшина, враховуючи, що вона коштує не дуже дорого, і вся її історія, і як довго вона є на ринках. Ну, то це непогана локшина. Вони навіть не змінюють свій вигляд упаковки, щоб всі розуміли, що це та сама локшина. Ну, але прикольно. Що ж, якщо вам цікаво, дивіться загальні оціночки. Тут. Така у нас локшина сьогодні. Не забувайте лайкнути, і якщо ви пробували якусь з цих локшин, пишіть і кажіть, яка вам була більш смачніша. Пока!